Почалась нова ера.
Поехали! А что с ним не так?
Тому що воно кругле.
Мы пришли, короче, в планетарий, ребята. Мы снимаем.
Скрізь
Окей.
Він, він відкрив, щоб повітря за.
В майбутньому люди дійсно назвуть цей день початком нової епохи. День, коли людство змогло покинути Землю четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ця дата означала початок космічної ери. Радянський Союз вперше запустив свій супутник далі, ніж коли-небудь. Він летів на такій великій швидкості, що він віддалявся від земної кулі швидше, ніж гравітація встигала притягнути його назад.
Земля.
Вільний політ навколо Землі без будь-яких двигунів зробив супутник першим предметом на орбіті, зробленим руками.
Да-да.
Радіолюбителі всього світу могли прийняти його простий сигнал, що представляв собою всього лиш гудки. Але головне, що він означав для всього світу, це те, що супутник там, на орбіті. Багато людей пам'ятає, що бачили супутник, який пролітав по небу. Хоча насправді це була одна з частин ракети-носія, яка залишилась за супутником далеко позаду. Сигнал супутника у всьому світі був тривожним дзвінком для С Ш А. Радянський Союз здійснив технологічний прорив. Це сильно заділо американську гордість і привело до створення Національного космічного агентства НАСА, основною метою якої було доставити американця в космос. Почалися космічні перегони.
Всього місяць по тому Радянський Союз вдарив ще раз, запустивши ще один супутник. Цей супутник був в шість разів важче попереднього і уже мав пасажира на борту – собаку по імені Лайка. Лайка стала першим земним створінням, що побувало на земній орбіті. Проте без системи повернення вона була приречена. Вона змогла прожити на орбіті всього кілька годин.
Собака!
Проте наступні запуски супутника зуміли повернути собак-космонавтів на Землю, відкриваючи шлях польотів для людини.
Это неудобно, меня зажали.
Дія невагомості на людський мозок була ще не вивченою.